Овочі. Ось який гладкий я пан, маю гарний я жупан. Помідори всі малята вітамінами багаті. Я морквинка, морквиця, овочам усім сестриця. Пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть. На вогні великім шкварять, чистять, ріжуть і топчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб, я картопля, другий хліб. Бурячок я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщика кладуть. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте, дякуйте мені. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така, я цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. Огірок я молодий, я корисний і смачний, у салаті й просто так дуже добрий я на смак. А в гарбузовій каші сила й слава ваша, хто цю кашу споживає, до ста років доживає. Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий.